Чи бачите ви, що зараз будуть реально зроблені кроки, щоб тиск на Росію був ефективним і призвів до кінця війни?
Так, в даному випадку дійсно буде правий наш президент, тому що зараз саме час дотиснути всі ті речі, які нам необхідні для того, щоб ми цю війну закінчили до кінця двадцять шостого року. Я відчуваю серйозні переміни, і я особисто вважаю, що вони вже назрівають і вони от-от-от на порозі.
Чому так багато зараз заяв про те, що війна буде довгою, буде довго тривати?
Знаєте, прогнози можна давати різні. В першу чергу, це ми можемо давати такі прогнози для того, щоб завести в оману, що ми готові до будь-яких виходів подій, що би вони нам там не запланували на майбутнє. Але особисто я вважаю, що це стратегія. І війна все ж таки триватиме рівно до кінця двадцять шостого року. Тому що ніхто, ніхто не, перед, не може наперед передбачити саме точну дату і цифру. Я завжди казала, ми можемо сказати це в цифрах, але не в місяцях і не в тижнях. Тобто я особисто вважаю, що все ж таки кінець близький, і все, що говорить наша влада, ми робимо це заради того, щоб завести оману. Хай не думає, що ми готові здатись. Хай знає, що якщо треба, ми готові йти далі.